Глава 10. Придорожнє кафе Чіко-іца. Вранці Крембо все ще солодко похропував на спині, хапаючи лапами повітря. Йому снилися галушки з пармезану з трюфелями, грибним консоме, битими горіхами і з квітами руколи. Несподівано автобус різко пригальмував. Водій голосно оголосив: «Зупинка півгодини! Чіко-іца!» Баунті вмить підстрибнув на своєму ложі футлярі. «Аго, ми йдемо їсти бурито! Аміго, вставай!» – звернувся він до товариша. «А то сніданок проспиш!» Ще мить, і Баунті вже з гуркотом стрибав по струнах укулеле. Як на біду, гітара стала ковзати на банановій шкірці. Величезний капелюх сомбреро упав з голови сплячого музики та накрив Баунті як намет. Крембо побачив, як живе сомбреро рухається в напрямку відчинених дверей. Жалкуючи, що не додивився такий прекрасний сон, песик узяв свої речі й поквапився до виходу з автобуса. На узбіччі дороги стояла невелика, нічим не примітна дерев'яна хата, пофарбована в зелений колір. Їх зустріла вивіска прищіпка іспанською мовою, мабуть, запрошення зайти або меню. Біля дверей у глиняному квітковому горщику з намальованою головою кота ріс довгий, неначе котячий хвіст, колючий кактус. Всередині кафе виявилося цікавіше, ніж зовні. Запахи спецій були всюди. Розливаючись у повітрі тонким екзотичним ароматом, вони змішувалися з запахом чогось дуже пряного, гостро щипали ніс, відволікаючи від сумних думок. На сніданок були кава і смажені банани. Баунті попросив офіціантів принести їм з Крембо бурито – мексиканські пироги з м'ясом, скибочками авокадо, помідорами, сиром та квасолею. Основною особливістю мексиканської кухні є гострий перець чилі, який кладуть майже в усі страви. Крембо цього не знав і з голоду проковтнув відразу два пироги з гострим соусом. «Ой, як пече!» – незабаром вигукнув він. «Апчі! Апчі! Води!» По круглих щічках Крембо річкою текли сльози. Цуценя навіть подумало, що настав його останній день. Всередині все горіло й пекло. Здавалося, що хтось розпалив вогнище прямо в його шлунку. «Грінго!» – кивнув із співчуттям офіціант, що означало «іноземець», і, отримавши ствердну відповідь музик, побіг по воду.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра.